Оплата близько 2 мільйонів гривень на рік, іпотека під 0% річних, медичне забезпечення і ще безліч бонусів і пільг для добровольців за контрактом 18-24. Дедалі більше підрозділів Збройних сил України отримують можливість взяти на контрактну службу людей, які не досягли мобілізаційного віку. Як тренують новобранців у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді і як себе проявляють новачки? Про це наступний матеріал.
Тримаєш його до кінця, потім плавно раз, відпустив.
Зразу, як я прийшов на службу, я отримав 200 тисяч.
Ці добре екіпіровані воїни – хлопці, які доєдналися до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади за програмою «Контракт 18-24». Програма зайшла багатьом. Можливість отримати різні фінансові та соціальні бонуси від держави, знайти справжніх друзів і, головне, послужити своїй країні – аргументи, які переконують.
Мене звати Іван, сам з Вінниці, 23 роки. Знайомий в мене був один, служив тут, то казав, що добре забезпечують і так далі. Тому я так подумав, що піду в цей підрозділ. Хочу стати сержантом, потім офіцером. <laughs> Хлопці всі в нас мотивовані, до речі. Мені сподобався сам колектив. Всі знають, по суті, для чого вони прийшли. Нищити ворога.
Сьогодні у Едельвейсів навчання зі зброєю. Після базового курсу у навчальному центрі шліфують навички вже інструктори бригади. Набої не економлять.
Зроби видих і стріляй так, щоб спусковий гачок не відпускати різко. Тримаєш його до кінця, потім плавно раз, відпустив.
Можу сказати за хлопців. Я в них проводив і так само мої товариші, інструктори БЗВП. Тому з ними ми вже на одній хвилі. Все проходить дуже легко, вони розуміють з півслова, набагато спрощує нашу роботу з ними. Вони молоді, енергійні, вони рухливі, вони стараються, вони намагаються на льоту зловити все, всю інформацію.
Кожен інструктор прийшов з бойових. Досвід безцінний. Новобранці це розуміють.
Більшість знайомих воює в десятці, є з 8-го батальйону і планував зразу 8-й батальйон через знайомих, так як в мене досвіду немає і не знав, куди б ліпше піти. Планував, в мене батько воював. Тобто він загинув у 23-му під час повномасштабної. Ну, мотивація, як би сказати, через нього, і тому пішов в лаву Едельвейс.
Під час навчання жодних затягів. Інструктор тут старший товариш, а не різкий начальник. Якщо не розумієш – питай. Якщо хвилюєшся – кажи.
Перший показник, що ти вже, по суті, прийшов в армію, це дисципліна. Пояснюємо, підштовхуємо, Нема поняття, що ти сам. Ти не один. Якщо ти вже в армії, все, то треба думати не тільки за себе, треба думати за колектив. Підготовка тут самий важливий елемент виживання, це виживання, виконання завдань.
Якщо потрапив до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, працюй на повну, адже гірська піхота завжди серед кращих. Доєднатися ще можливо. Контракт 18-24 діє.